Тяпочки-ляпочки, хопі в тапочки.
#DmytroZone.
Пишись.
Это говорится то же самое.
Вони не справжні. На Ікар їхав, думав, це ж відпустка. Глушина, маленький гарнізон.
Угу.
Ну, цапне кого місцева фауна, чи отруєння там. А тут, у лазареті жодного вільного ліжка, щодня нове доставляємо. Нормально не спав уже, та вважай з дня, як приїхав. Так що зараз ти серед нас найадекватніше виходить. Але й це тимчасово.
Так я ж сталкер. А ну-ка, потрібна допомога, то мне к тебе надо было идти.
Ти якийсь нервовий. Допомога потрібна?
У мене тут три пацієнти втекли, і боюся, ліки їм уже навряд чи допоможуть. Принаймні, доки вони в зоні.
Угу. Так, чому своїх не попросиш? Либо що треба. Давай, що треба зробити.
І що пропонуєш зробити?
Як знайдеш бійців, стріляй по ногах. А я комісую їх, як поранених, на велику землю. Там у них може бути шанс.
Я одного убил только что. Блин. А ну.
Як твої пацієнти змогли втекти?
Уявлення не маю. Але дискотеки не було, і мене це не дивує. Вартівці навіть без склепки в голові досі професіонали, а ці ще й розвідники.
Ти впевнений? Так і вбити можна.
Знаю, це ризик. Однак інакше їх відправлять до ендічазу. А з таким діагнозом звідти ще не повертались. Навіть дати дуба буде приємніше, повір.
Ну, хорошо. Завдання, де їх шукати. Ну, давай, типа, сделаем.
Де шукати втікачів, є думки?
А я, бля, звідки знаю? Якби знав, то сам би знайшов. А так у мене тільки їхні речі лишилися. Там, у ящику. Можеш покоперсатися. Раптом я щось пропустив. Або вільних із сухогруза спитай. Раптом кого бачили. Вони ж як щури усюди лазять. Про присутніх нічого не кажу. Ти майже один із нас. І ще дещо. Дякую, сталкере. Тут мало кому не все одно.
Ну, вот тебе и варта. Почему я не особо люблю эту варту? Так, теперь понятно, откуда вот этот ящик появился.
Ну, он пустой, типа. Так, подожди, давай по карте глянем. Вот, на корабль. А, это про вот этих вільних.
Усе ще шукаю тих вартівців. Може, розповіси щось?
Ну, звісно, розповім. Але, як пам'ятаєш, інформація коштує грошей.
Тому б уже і на халяву розказати.
Добре, ось. Розповідай.
Чув я від хлопців про цих вартівців. Дивні, це точно, мов сновиди. Останній раз бачили ось тут. Координати скинув.
Так, всім привіт. Ну, не думаю, що я буду зараз серії записувати. Можливо, зроблю якусь нарізочку. Це допмісія, де потрібно було знайти цих шокова терапія, другорядне завдання вартівців. Мені на Ікарі видали завдання розшукати їх. Там, де медики сказали, типа, хірач по ним по ногам, щоб після що можна було їх списати, там, типа, вони вийшли взагалі з Чорнобиля. Мені дали наводку в Шевченково, за 500 купонів купив інформацію. Зараз по цій інформації йду по завданню. Ну, це другорядне, це таке. Можливо, щось буде прикольне, можливо, ні. Ну, мене попросили, типа, їх не вбивати, ляпати тільки по хрестик. По ногах. Так що, якщо що, будемо стріляти по ногах. Знову артефакт. Хоча я тут його вже забирав. Якась така річ. Блін, ну типи, ну.
Бля, магазин порожній.
Так, а тут ну. Ну, стреляю по ногам. Не знаю, насколько это будет практично, меня сейчас походу <laughs> перш за все вб'ють спочатку. Ну, я гадаю, що місія складна. Бо не йде, типу, їх вбивати. Типа босик якийсь там ще. Так, цей також поранений.
Мене поранено! Допомога потрібна!
Начебто всі поранені.
Так, що?
Мене поранено! Потрібна допомога!
Так, та почекайте з цією допомогою. Ну, добре, і що мені далі робити? Так, подожди, артефакт. Бачу.
Мене поранено! Потрібна допомога!
Так, тобто що? Я їх спалах.
Мене поранено! Допомога потрібна!
Я його типа взяв, але типа не взяв, чи що це? Було таке.
Мене поранено! Потрібна допомога!
Так, чи ж все ж таки я його взяв, ну. Ні, взяв спалах. Так, електрозахист слабко, але слабко дає радіацію. Так, добре. І що?
Мене поранено! Допомога потрібна!
Я їх поранив, і мені потрібно бігти, типа, сказати, що я їх поранив. Ну, погнали тоді.
Є чим похвалитися, сталкере, бо тут бійці щось заворушилися, і мені це не подобається.
Ти вчасно. Можеш забирати своїх хлопців.
О.
Зараз скину координати.
Не вірю вухам. Дякую, сталкере. Я тобі обов'язково віддячу, повір. Буду чекати в себе.
Так, добре, зараз прибіжу до тебе. Тут ще фігня залишилась. Ага. Тобто я просто відійшов від точки. І все, зі мною зв'язались парадійки і сказали, що красавчик. Ну, зараз подивимось, що буде за цю місію.
Як же ж набридло консерви жерти.
Ну, це док, якщо я не помиляюсь, мені сказав, типа, піди знайди, типа, щоб їх можна було списати там всі діла.
Давай швидко, а то вже перекурити нема коли.
Давай. Угу. Так. Ну що, за нагородою прийшов.
Ти обіцяв віддячити.
Тримай. Сподіваюсь, не обділив. І ще раз дякую, сталкере.
Армійська аптечка, аптечка. Чудійні препарати, бінти. Блін, ну ладно.
Прийом. Тут у мене кілька поранених, треба, щоб ви. Тобто їх уже транспортують. Куди?
Не вірю.
Нікому. Вони сюди! Їм потрібна допомога! Чуєте? Алло! Бляха. Вибачте, хлопці. Я справді намагався.
Короче, то, что я тут сейчас ходил, сделал, ну, все равно там типам не особо фартануло. Не особо фартануло. Ну, в принципі, така ось місія. Тому напишіть, як вам, що скажете взагалі про цю місію. Сподобалось, не сподобалось. Буде цікаво почитати. Дякую за увагу.